Токсичність – це вплив, не забуваємо. Це було знецінення. Про кого? Про тебе було знецінення? Чи це людина висвітлювала про себе?
Токсичні люди.
Є вони, чи їх немає, чи ми їх придумали?
Про це сьогодні ми поговоримо на нашій вечірній рефлексії. З вами Ольга Євгорова.
Оксана Ковтунович.
Друзі, привіт!
Привіти, привіти! Ми до вас повернулися. Не лякайтеся, що ми так строго почали говорити.
Оля, я маю тобі зізнатися, що інколи ти мені здаєшся токсичною.
До побачення, до побачення, любі друзі. Завжди мріяла це зробити.
А, ця енергія просто навалилася на мене, я не можу дихати. Коротше, ти для мене токсична, коли ти, ти або не відповідаєш на смски, або типу строго відповідаєш, або ставиш великі тире. Я думаю, що це написала не ти, а чат джі пі ті.
І що ти збираєшся з цим робити?
Нічого, я тоді тобі просто в інстаграмі шлю якісь рілси, і коли ти відповідаєш на рілси, я думаю, ну все, Олечка вернулася.
І що далі? Як ти збираєшся з цим жити?
Ну, ти мені в Одесі сказала, що ти просто доросла людина, і через те ти так відповідаєш на смс.
Правда, мені вже шістдесят плюс, маю так відповідати.
Ти вампірша?
<laughs> Типу, я питаюся енергією.
Да.
Е, окей, Оксана, хорошо, я це приймаю. І мені все, і мені все одно.
Добре. Добре, Оля, приймай, дякую. Я рада, що тобі все одно на мої почуття.
Добре, а чому ти мене тримаєш біля себе, Оксана? Я ж токсична.
А чому я тримаю її біля себе?
Бо насправді, бо насправді люди соціальні об'єкти. І ми дуже часто приймаємо у себе, до себе токсичних людей. Для когось це може бути не токсичність. Хтось скаже, блін, що вона намолола зараз? Оля просто ідеальна людина, Оля класний психолог. Що це за наклепи?
Всі Оліні клієнти, будь ласка, поставте лайк і напишіть «Оля класна».
Але
І тоді ми зрозуміємо, що в Олі є клієнти.
е, так, і я вам хочу сказати, що е, коли ми про, про когось говоримо, ми е, так само відчуваємо, що о, ця людина може нам давати дуже там велику любов, е, дуже велике піклування, але вона нас чимось може ранити насправді. І ми, типу, можемо, типу, такі хопа, все, це для мене людина токсична, я не розумію, що це таке, і, і тому подібне.
Чому ж тоді часто в нашому оточенні є токсичні люди? Ну, токсичні в плані, от давайте розберемо прямо оце слово токсичне. Що для нас ця токсичність?
Угу. Угу.
Для мене токсичність – це коли е, ти приходиш кудись на роботу, а тобі людина типу, зразу каже, все погано, все не так, і це не збудеться, і ти придумала оце погано, і, знаєш, ти хочеш наче підслухати якусь підтримку, отримати пораду, а на тебе дивляться так згори.
Мол, типу, чого я тобі щось винен? Оце для мене токсичність.
Е, Виходить, що у тебе токсичність перекликається з знецінюванням. Коли тебе знецінюють, і ти відчуваєш, що це для тебе токсично, типу, тобі це не подобається.
Угу.
І так, Оксана, давай ми з тобою просто представимо зараз, що взагалі таке токсичність. Ток, е, якась, якась токсична речовина потрапляє в організм. Що відбувається? Збій.
Збій, організм хоче це викинути, йому стає погано, тебе починає.
Імунітет починає працювати.
Да.
В кого, до речі, слабкий імунітет? <laughs>
До всього.
Так, і що саме цікаве, що якщо він заражає один орган, підключається другий, третій орган, четвертий. Так само, наприклад, тебе на роботі знецінили, і ти вже починаєш думати щось про особисте життя, щось про себе, тобто йде певне таке зараження, так?
Угу.
І треба зрозуміти в цей момент, це було знецінення про кого? Про тебе було знецінення? Чи це людина висвітлювала про себе? Оце певне знецінювання.
Угу.
Mm-hmm. Де ще ти відчуваєш таку токсичність? Що б ти ще сказала?
Ні, я тільки на роботі відчуваю токсичність.
Угу, угу. Як ти з цим борешся? Як ти для себе це робиш?
Я посміхаюсь і йду.
<laughs> Це теж дуже цікава практика. А, диви.
Ну, типу, я не підключаюся, знаєш, в негативізм до тієї чи іншої людини.
Угу.
Я така, добре, це ваше, ви так думаєте, я пішла далі.
Угу. Класно, ти віддаєш відповідальність цій людині, правильно?
Так, віддаю відповідальність цій людині, і коли навіть зі мною жартують якісь аб'юзивні жарти, ну, наприклад, до прикладу, в мене була недавно історія, щось ми підійшли, і я чую, як двоє чоловіків між собою говорять, і один каже іншому, ну, тримайтесь, тримайтесь, усе буде.
Ага.
Я приходжу і кажу, так, я зайшла на дуже позитивній ноті. А мені кажуть, Оксана, от вас зараз хочеться або, типу, обійнять і разом з вами плакать, бо ми там в одній були ситуації, або вас придушить. І я така, що? Ну, тобто, як ви можете, ну, типу, що це за аб'юз?
Угу. Угу.
І така, ні, я йду. І мені кажуть, що ви йдете, да, от ви там ту людину любите більше, ніж мене. Я кажу, найбільше з усіх я люблю свого чоловіка. І пішла.
Угу.
І людина не очікувала, що я так, типу, строго, ну це було строго відповім.
Угу.
Бо, типу, ну, в нас там різниця в віці, умовно, двадцять п'ять років.
Ну, дивися, насправді ти йому віддала його. Ти розмежувала, ну, типу, цю комунікацію. Ти йому віддала його і сказала, як ти в цій позиції. Ну, типу, якщо б я тебе переконувала, казала, слухай, Оксана, це дуже класний лак, фарбую так нігті, нігті, нігті. І ти кажеш, Оль, да, він для тебе класний, а для, для мене, наприклад, там класний червоний. Тобто ти віддала мені моє, а собі забрала, так?
Угу.
І дуже цікаво, що коли я е, люблю досліджувати комунікацію, що для кого токсичність. По-перше, люди дуже плутають це слово з різними поняттями. Друге, другий дуже важливий момент про те, що вони думають, що якщо для ньо, для них це токсично, а, їм це не подобається, значить для інших так само. Ні, людина, я пишу просто смс-ки, бо мені так легко. Я тобі написала, чесно, і все, і відлягло. Тобто по роботі те, що потрібно, і все. Я навіть не думаю, що ти думаєш з цими смс-ками, чесно.
Ну, я знаю, що ти не думаєш того, типу, я вже й не думаю про них.
Ну да, і це круто, що, дивися, я насправді не заморачуюсь, і ти так само. Ти спочатку щось собі там подумала, потім думаєш, ага, в нас є з Олею робочі моменти, ось так є і тому подібне. Все, я там відповідаю. І тут треба дуже класно оце розшифровувати. Ось зараз ця інформація, яку передає мені людина. Я б могла подумати, боже, я Оксані пишу строгі смски, треба писати Оксаночко, люба, кохана. Я думаю, ні, Оксана це так сприймає. Окей, моя головна задача – передати інформацію.
Добре, а дивись, з чим тебе часто клієнти плутають токсичність? Що ж тоді це таке та токсичність?
А вони плутають, коли переносять е, чужі емоції, чужі е, е, якісь проявлення на себе. Ну, от мається на увазі, якщо б от той чоловік, який тобі сказав, да, це був чоловік ж?
Да, чоловік.
Да, чоловік. Якщо б ти прийняла от повністю на себе, да, ну це його історія життя. Тобто мається на увазі, токсичність – це вплив, не забуваємо, да, це дуже великий вплив. Але тут треба зараз розібратися, для чого мені цей вплив? Щоб вирости чи насправді впасти?
Угу. Угу.
А коли ми розрізняємо оцей вплив, коли ми розуміємо, ага, ця інформація не дає нам росту, а вона нас зараз от просто опускає, опускає, опускає. Дуже часто я спостерігаю клієнтів, які тільки входять в терапію, як починають їхні рідні, близькі, там на роботі колеги, їх починають, вони начебто в кавичках допомагають, але насправді вони їх вниз, вниз, вниз опускають.
Угу.
І тут треба розмежувати, що зараз ця інформація мене піднімає, дає мені якийсь поштовх вперед, чи насправді ні, вона мене туди от спускає. От у мене була дуже цікава ситуація під Новий рік. Один чоловік сказав про те, що мрії не здійснюються. Прям по серцю сказав. <laughs> Бо я вважаю, що мрії здійснюються. І він каже, я загадав там бажання, двадцять років вже пройшло, воно не збулося. І він, чесно, він не говорив мені, це він не мені говорив, це він так, скажімо, всім там говорив. І воно мене заділо. Ти знаєш, я подумала, що я не хочу з такою людиною там, ну, спілкуватися, все. А це його історія, це не моя історія.
Ну так.
Але мені з точки зору, типу, як психолога, стало цікаво, чого він проживає цей досвід, чого він все ж таки живе в оцій токсичності. Тому, тому що насправді, якщо ну, нас виховує соціум, ми люди соціальні, ти згодна?
Згодна.
І я знаю, що ти і я росли в театральній студії «Асоль», в просторі «Асоль», де все можливо, все треба робити, все треба пробувати, правда ж?
Да, і типу будь-що може здійснитися. Якщо не здійснилось, то здійсниться ще краще і по-інакшому.
Так, і тому у нас є оцей момент, а давай, а давай вперед, вперед. І коли ми чуємо оце фонове, Нам треба зрозуміти, чи ми можемо спокійно це слухати, якийсь момент, чи треба вийти зараз і не слухати цей текст.
Мозок все нотує, і тому, коли ми щось їмо, наприклад, і дивимося на фоні щось погане, то вже все, мозок, типу, не розуміє, тобі зараз смачно і це позитивно на тебе впливає, чи треба підключити якийсь оцей негативізм, який ти послухав.
Угу.
Тому я от зараз не дивлюся, от ми говорили про токсичних людей, що, типу, їх треба, ну, відкидати з свого життя, то я не дивлюся навіть якісь, типу, печальні фільми, або злі фільми, або, типу, фільми жахів, бо вони для мене от здаються негативними і давай так обізвемо їх токсичними.
Угу. Угу. Я згодна. А що ти скажеш про аб'юз?
Аб'юз.
Аб'юз.
Аб'юз. В аб'юзі кожен вибирає бути <laughs> співучасником цього аб'юзу, насправді, дівчата і хлопці. Бо це добровільно на початках. Бо тобі ж подобається, ти займаєш якусь позицію, а потім, коли один <laughs> переростає цей аб'юз, він такий, ні, ну мені це вже не прикольно, я хочу звідси тікати.
Угу. Угу. Угу.
Але навіть і в дружбі може бути аб'юз.
Звичайно.
Ну це ж не тільки про стосунки.
А звичайно, я хочу сказати, аб'юз він може перекликатися з маніпуляцією, так? Ну і токсичні теж. Я взагалі вважаю, що ми е, люди-егоїсти, ми керуємося маніпуляціями. А, ну, якщо так позитивненько казати і красиво, то так, ми любимо один одного, хочемо добра, але насправді кожен в комунікації має свою вигоду. І це треба пам'ятати, що якщо ви залишаєтесь в токсичних відносинах, в аб'юзі, не треба казати, о, я так страждаю, я нічого не можу зробити. А треба зрозуміти, що я зараз в цій комунікації отримую. Який допінг, можна так сказати. Чи може я хочу залишатися в стані жертви?
Так.
Чи, можливо, мені подобається, грубо говоря, насилувати ту людину в стані бути такому аб'юза, да? От що в цьому ви берете, який кайф? І тоді з цього починається вже розв'язка, ви розумієте, як виходити з цього. І я тобі хочу сказати, що є дуже е, класна така лекція, я слухала її, про те, що одного такого бізнесмена, дуже такого великого, запитали про те, що перше треба зробити, е, щоб стати успішним. І він сказав звернути увагу на своє оточення. А другий момент, якщо ви хочете в цьому дійсно розібратися, зрозумійте, хто ви в цих відносинах з подругою, з партнером, з колегами. Розумійте, що ви від них хочете і що вони вам дають. Тому що хтось може писати злі смски, але любити до безтями цю подружку, тепло давати. Да? Хтось може давати вам, наприклад, дуже класний успіх у професійній сфері, але не давати це тепло. Тому досліджуйте себе.
Традиційно, що ми ще можемо сказати?
<laughs> Рефлексуйте!
Досліджуйте себе, рефлексуйте і розумійте, що вам подобається, що хочете ви. І якщо у вас в оточенні є токсики, викидайте їх. Або зрозумійте, да, вони вам треба. <laughs> Чим, може, вам це подобається?
<laughs>
Тому так, наші любімі садомазохісти, пока.
До зустрічі!
Шутка, почекай, почекай. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки і коментуйте це відео.
Дякуємо вам, що ви з нами. Bye-bye.